Слава Господу і Богу і Спасу нашому Ісусу Христу! Мої возлюблені братики та сестрички, я знову радий всіх вас бачити. З задоволенням і залюбки я продовжую разом із вами вивчати Слово Боже. Сьогодні у нас є задача, з якою ми повинні справитися. Ми повинні опрацювати читання, яке буде завтра за календарем читатися в Православній церкві України. А саме тринадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Ми з вами більш детальніше розберемо читання. Я написав коротенькі дві маленьких проповіді для вас. І помолимося, подякуємо Богові. Ну і, звичайно, що будемо відпочивати. За календарем у нас буде... А, нам потрібно опрацювати ось ці дві книги. <laughs> Не думайте, що це багато. Із кожної ми візьмемо потрішки саме те, що є в календарі Православної церкви України, щоб коли ви прийдете на богослужіння, ви вже були готові і роздумували над Писанням вдень і вночі. Нехай, нехай книги закона Божого не відходять від ваших уст, щоб ви могли роздумувати над ними вдень і вночі. Отже, мої хороші, будьмо уважні. У нас апостол, сімдесят п'яте зачало, це друге послання, соборне послання святого апостола Іоанна. Будьмо уважні, мої хороші. Старець обраній пані і дітям її, яких я істинно люблю, і не тільки я, а й всі, що пізнали істину. Заради істини, що перебуває в нас і буде з нами повік. Нехай буде з вами благодать, милість, мир від Бога Отця і від Господа Ісуса Христа, Сина Отчого. Всемилостивий Господи, я дуже зрадів, що знайшов між дітьми Твоїми таких, що ходять в істині, як ми прийняли заповіді від Отця. І нині прошу Тебе, Пані, не як нову заповідь пропоную Тобі, а як ту, що ми маємо від початку, щоби ми любили один одного. Любов же полягає у тому, щоби ми жили за Його заповідями.
Це та заповідь, яку ви почули від початку, щоби жили згідно з нею. Бо багато тих, що вводить в оману, увійшло в світ. Вони не сповідують Ісуса Христа, який прийшов у плоті. Така людина є спокусником і антихристом. Пильнуйте себе, щоби нам не загубити того, над чим ми трудилися, але щоби одержати повну нагороду, кожен, хто переступає вчення Христове, не перебуває в ньому, не має Бога. Хто перебуває в ученні Христовому, має і Отця, і Сина. Хто приходить до вас і не приносить цього вчення, того не приймайте в дім і не вітайте його. Бо той, хто його вітає, бере участь у злих ділах його. Багато чого маю написати вам, але не хочу на папері чорнилом, а сподіваюся прийти до вас і говорити вустами до вуст, щоб радість ваша була повна. Вітають тебе, діти сестри твоєї обрані. Амінь. Також, мої возлюблені, ми зараз більш детальніше розберемо з вами це читання, для того, щоб ми могли усвідомити і знали, до когось, до кого ж все-таки звертається апостол Іоанн Богослов. Дорогі братики та сестрички, сьогодні ми читаємо короткий, але дуже важливий лист апостола Івана. Він звертається до вибраної пані, що, ймовірно, означає церкву, звертається до церкви, з посланням, яке можна звести до двох головних слів – істина та любов. У нашому світі ці поняття часто розділяють. Люди кажуть, головне – це любов, тому неважливо, у що ти віриш. Або навпаки, я знаю правду, тому можу бути жорстоким до інших. Але апостол Іван вчить нас іншого. Ось деякі уроки, які ми можемо винести з цього читання сьогоднішнього. Істина об'єднує. Розберемо детально, практично по одному віршику. Іван пише, що любить віруючих в істині, і не тільки він, а й усі, хто пізнав істину. Справжня єдність між нами можлива лише тоді, коли в центрі стоїть Христос і Його правда. Істина – це не просто набір сухих правил. Це реальність, яка перебуває в нас і буде з нами повік. Коли ми тримаємося Божого Слова, ми маємо міцний фундамент. Любов – це дія, а не просто емоція.
Іван просить нас любити один одного, але як виглядає ця любов? Він дає чітке визначення. А любов ця, аби ми жили за його заповідями. Любов до Бога – це послух йому. Любов до ближнього – це життя у чистоті та правді. Ми не можемо казати, що любимо Бога, і при цьому ігнорувати Його Слово. Будьте пильними, що каже нам апостол Іван. Це, мабуть, найсуворіша частина листа. Апостол попереджає: у світі багато ошуканців. Він закликає нас: стережіться, щоби ви не втратили того, над чим ми працювали. Іван навчає нас духовної гігієни. Ми повинні бути гостинними, але ми не повинні відчиняти двері свого серця і своєї домівки для брехні, яка руйнує віру. Захищати свою віру від викривлень – це теж прояв любові до Бога. Можемо підсумувати, що у дванадцятому вірші Іван пише, що хотів би говорити не чорнилом на папері, а з уст в уста, щоби радість була повною. Це нагадує нам, як важливо цінувати живе спілкування з братами та сестрами. Тож нехай у нашому житті істина, любов завжди йдуть поруч. Нехай ми любимо гаряче, але завжди залишаємося вірними Христовій правді. Мої брати та сестри, ми опрацювали разом із вами гарне читання. Продовжуємо з Євангелія від Марка. Будьмо уважні, почуймо святе Євангеліє. Мир всім. Одного разу воїни, взявши Ісуса, виводять Його, щоб розіп'ясти Його. І приводять Його на місце Голгофу, що означає місце черепа. Була ж третя година, і розіп'яли Його. О шостій же годині темрява настала по всій землі і тривала до дев'ятої години. І о дев'ятій годині скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елогі, Елогі, лама шевахтані», що значить: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» І деякі з тих, що тут стояли, почувши, говорили: «Ось Ілью кличе». А один побіг, наповнив губку оцетом і, настромивши на тростину, дав йому пити, кажучи: «Стривайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». Ісус же, скрикнувши гучним голосом, віддав дух.
І завісу храму було розірвано надвоє, зверху донизу. Центуріон же, який стояв навпроти нього, побачивши, що він, так скрикнувши, віддав дух, сказав: «Воістину, чоловік цей був Син Божий». Були тут і жінки, які дивилися здалеку, між ними була і Марія Магдалина, і Марія, мати Якова молодшого, та Іосії, і Соломія, які й тоді, коли він був у Галилеї, ходили за ним і служили йому, і багато інших, які разом із ним прийшли до Єрусалима. Дякую вам, що ви приділили час для того, щоб почути Слово Боже. Я прошу вас вашої допомоги і підтримки. Якщо вам десь потрапиться це відео, поставте вподобайку, поширте його, напишіть якийсь коментар, тому що саме через вас, можливо, хтось почує Слово Боже. Цей уривок із Євангелія від Марка описує кульмінацію всієї людської історії – смерть Ісуса Христа. Тут кожна деталь має величезне значення. Від темряві серед дня до роздертої завіси. Хрест, що відкрив небо. Мої возлюблені братики та сестрички, сьогодні ми подумки стоїмо на Голгофі. Писання, яке ми прочитали, описує найстрашніший і водночас найважливіший день в історії кожного із нас, людства і для нашого спасіння наших душ. Євангеліст Марко розповідає, що о шостій годині, це за нашим часом полудень, коли сонце має бути в зеніті, темрява вкрила землю. Це не було сонячне затемнення. Це була темрява суду. У цей момент Бог Отець поклав на свого Сина гріхи всього світу. Мої, твої, брата і сестра. Я хочу звернути увагу на дивовижні речі, що сталися в момент смерті Ісуса Христа. Крик самотності заради нашого примирення. В тридцять четвертому вірші ми бачимо. Ісус кричить: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Це найболючіші слова в Біблії. Син Божий, який вічно перебував в єдності з Отцем, відчув прірву розлуки. Чому так? Тому що гріх розділяє з Богом. Ісус узяв наш гріх на себе і пережив це розділення, щоби ми з вами ніколи не були покинуті Богом.
Він пройшов через темряву, щоб ми мали світло. І Він переміг світло і дарував кожному із нас спасіння. Ті слова, які Він сказав, «Елоє, Елоє, лама савахтані», це слова арамейською мовою. Ісус цитує Псалом двадцять один. Раджу вам його прочитати сьогодні, який починається зі страждання, але закінчується перемогою. Люди навколо не зрозуміли його і подумали, що він кличе пророка Ілью. Співзвучність слів Елої та Ілля і Еліаху, що свідчить про їхню духовну глухоту навіть біля Христа. Спасителю дають пити оцет. Оцет – це було вино, в яке додавалася смирна, один із видів смоли, щоби затьмарити свідомість засудженого і тим полегшити його муки. Римляни називали таке вино присипним. Смирна надавала вину гіркий смак, тому апостол Матвей називає її жовчю, а вино, що, ймовірно, вже скиснуло, оцетом. Покуштувавши, він не схотів пити. Ця дія також є виконанням пророцтва. Ми в Псалмі шістдесят восьмому можемо прочитати: «І в спразі моїй напували мене оцетом». Знищення того бар'єру. Як тільки Ісус віддав Духа, сталася неймовірна річ. Завіса в храмі роздерлася надвоє. Згори додолу. Століттями ця товста завіса казала людям: стій, вхід заборонено, святий Бог відокремлений від грішних людей. Але смерть Христа розірвала цей бар'єр. Зверніть увагу, вона роздерлася згори до долу. Це зробили не люди знизу, це зробив Бог згори. Тепер шлях до Бога відкритий для кожного з нас. Нам не потрібні посередники. Ми можемо приходити до Отця з молитвою прямо зараз. Завіса храму. Це була масивна завіса, що відділяла святе від святого святих. Саме місце присутності Бога. Те, що вона розірвалася в момент смерті Христа, символізує закінчення епохи Старого Завіту і жертвоприношень тварин, які тоді приносили. Жертва Христа стала досконалою і остаточною, відкривши прямий доступ до благодаті.
Визнання там, де його не чекали. Хто першим визнав Ісуса Христа Сином Божим після Його смерті? Не священники, не учні, а римський сотник, язичник, кат, який командував розіп'яттям. Він бачив, як помирали люди, але смерть Ісуса була іншою. В ній була влада і любов. Це дає надію кожному з нас. Ніхто не є занадто далеко від Бога. Якщо навіть римський сотник біля Христа зміг побачити істину, то і ваше серце може бути змінене сьогодні. Сотник – це центуріон. У Євангелії від Марка це кульмінаційний момент. Протягом усієї книги, яку ми читаємо, саме Євангеліє, люди запитували його, хто це? А учні часто не розуміли, бачачи, які чудеса робив Ісус Христос. Вони не розуміли свого вчителя. Вони бачили, як він ходив по воді, зціляв недужих, відкривав очі сліпим, прокажених зціляв, воскрешав із мертвих. І все одно в них були сумніви. А цей центуріон підкреслює, що та, це поістину, що саме язичник проголошує головну істину Євангелію біля мертвого тіла Ісуса. І це підкреслює, що Євангеліє Царства для всіх. І в Царство Небесне перший потрапив розбійник, який покаявся на хресті, визнавши, що Ісус Христос є Син Бога Живого, який прийшов для того, щоб очистити кожного із нас. Підсумок. Ісус заплатив найвищу ціну. Він був покинутий, щоб ми були прийняті. Завісу розірвано. Доступ до Бога відкрито. Тож не стіймо осторонь. Давайте, подібно до вірних жінок, що були там, і подібно до сотника, подивимося на Христа і скажемо: Ти справді Син Божий, і Ти мій Спаситель. Я дякую Тобі, Господи, за Твою безмежну і абсолютну любов до нас, грішних, за те, що Ти турбуєшся про нас, про наші сім'ї, про наших рідних і близьких, про всю нашу стражденну Україну. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти благословляєш наше військо на боротьбу проти цього нечистого лукавого духу. За все це я дякую Тобі, Царю слави, в Тройці єдиносущному і нероздільному Отцю, Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я також хочу разом із вами помолитися за всю нашу стражденну Україну.
За навернення, покаяння і розкаяння. Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно і на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх побратимів, посестер, братів і сестер наших, що в Україні та по всьому світу перебувають. Прости нам усі провини наші і не пом'яни беззаконь наших. Дай нам справді бути народом Твоїм. Молимося Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової, щоби ми і діти наші не відступали від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословенного Твого Царства. І тут, на цьому світі, і в небесній батьківщині подаруй мир і народові нашому, оберігай нас від усякої кривди та несправедливості ворогів. Благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва. Благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності, за праведні справи, навчи нелицемірній любові до ближніх. Подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного, з'єднані вірою і союзом любові, йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя. І так у мирі та спокої живучи, приносили Тобі, єдиному вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа, безперестанну славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти володієш усіма царствами і народами, в руках Твоїх міцність і сила. І ніхто опиратися Тобі не може. Ти сидиш на херувимах і тебе безперестанно оспівують серафими. То що ж може проти тебе людина? Приклони, Господи, вухо Твоє, і почуй, споглянь очима Твоїми, і побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується. І прийняв журбу серця Єзекії, подавши йому продовження років життя. Дай же мир і спокій боголюбивому народові нашому. І не віддай нам за злі гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя, єдинородного Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа. Всі, хто взяв меч, від меча загинуть.
Тож не на зброю нашу, а лише на Тебе надію покладаємо. Силу Твою відаючи, Ти твориш чудеса, від Тебе перемога й поразка. Даруй Україні нашій мир глибокий і непорушний. Від війни та нашестя московитів, супротивників, ворогів наших оберігаючи, й усе благе на користь душевне і тілесно подаючи. Бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу посилаємо з єдинородним Твоїм Сином та Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Царю мій святий Небесний, прошу й молю Тебе і благаю за всіх наших воїнів, захисників і захисниць держави нашої України. Господи, збережи їх, будь ласка. Всі ті, хто ще не навернулися до Тебе, доторкнися Твоєю величезною любов'ю до сердець їхніх. Господи, прошу Тебе, дай покаяння і розкаяння нашій владі і нашим корумпованим командирам на покаяння. Всемилостивий Господи, прошу Тебе за всіх поневолених, хто зараз знаходиться в полоні, моїх побратимів і посестер і мирних жителів. Заборони ворогові катувати і знущатися над ними. Духом Твоїм святим, Господи, укріпи їх. Також прошу Тебе за всіх поранених, хто зараз знаходиться в лікарнях і госпіталях. Господи, зціли їхні душевні і тілесні рани. Допоможи і дай мудрості тим, хто їх лікує, уврачувати їхні, їхнє тіло. Також, Господи, прошу Тебе, дай терпіння тим, хто за ними доглядають. Пошли вірних друзів, які прийдуть до них і вірою, любов'ю зцілять їхні поранені душі. Всемилостивий Господи, прошу Тебе за всіх капеланів, які правдиво навчають Слово Твоє істини, за всіх волонтерів, за всіх моїх братів і сестер, які зараз знаходяться на цьому прямому ефірі. Господи, благослови кожного із них. Допоможи, Господи, нашій Україні перемогти цього нечистого лукавого духу. Всемилостивий Господи, я знаю, Ти сказав, що де двоє або троє будуть зібрано в ім'я Твоє, там я серед вас. Дякую Тобі, що зараз Ти перебуваєш разом з нами і чуєш нашу щиру молитву, спільну молитву. Прошу і благаю Тебе. Ти сказав, що жодна зброя, яка буде націлена проти Тебе, не буде мати ніякого успіху. Ти сказав це через пророка Твого. Господи, збережи нас цієї ночі, укріпи і захисти всіх тих, хто надіється на Тебе. І благослови.
Благословіння Господнє в ім'я Отця, Сина і Святого Духа нехай буде зі всіма вами. Ні в якому разі з вами не прощаюся, мої возлюблені братики та сестрички. Кажу вам до нових зустрічей. Зараз ще подивлюся, що ви там пишете, якісь запитання. Можливо, на деякі із них відповім. Звичайно, що прошу, якщо будете бачити десь це відео, допоможіть мені в поширенні Святого Письма. Через вас, можливо, хтось почує Слово Боже, навернеться, покається. А обіцянка, що будеш спасений ти і весь твій рід. Дякую тобі, Господи. Так.